Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Пенсійний фонд на своєму порталі опублікував офіційні мінімальні пенсії, які мають отримувати українці станом на серпень місяць цього року. Будь ласочка, звіртеся, чи ви не отримуєте менше. Якщо менше, то йдіть, виясняйте і добивайтеся, щоб заплатили більше. Тому що це от мінімальні суми, які нараховані пенсіонерам. Дивіться, тут раз, два, три, дев'ять категорій. Тобто кожен знайде свою, тут і по рокам, і по стажові, і по працюючим, непрацюючим пенсіонерам. Тому дивіться уважно до кінця і звіряйтеся, чи ви не отримуєте менше, ніж повинні. Тому що це офіційна інформація з пенсійного фонду, і по таким нормативам вони повинні платити. Тож, давайте детально розберемося, хто і скільки повинен отримувати мінімально, не менше, ніж. Я все це вам зараз розтолкую. Вискажу свої нюанси, які я вбачаю в цих всіх платіжках. Ну, крім того, що дуже мала пенсія, да, ще й інші нюанси є. Тож, розбираємося. І так, Пенсійний фонд на своєму порталі опублікував офіційні мінімальні пенсії, які мають отримувати українці. Зараз про це детально розповім, але перед тим зробіть просту дію. Це дуже сильно мене мотивує працювати далі. І також для вас дуже корисна функція, що ви не пропустите якогось корисного для вас відео, тому що YouTube сповістить вас. Для того, щоб це отримати, дуже просто, просто натисніть кнопочку «Підписатися» під відео. У нас уже один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч підписників. Дякую кожному. Це, ну, це ваша довіра, це ваша підтримка. Дякую, що підписалися. Тож, долучайтесь. І ви, хто ще цього не зробив, а я продовжую розповідати. Так, як свідчить Пенсійний фонд України, мінімальна пенсія для непрацюючого шістдесятип'ятирічного, дивіться, тут зараз для там, непрацюючого шістдесятип'ятирічного, а потім буде далі по датах, по роках, по працюючих, непрацюючих, по стажові, тобто кожен знайде свою категорію і звіриться, чи він отримує не менше, ніж повинен. І так, мінімальна пенсія для непрацюючого шістдесятип'ятирічного українця три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, однак у нього має бути повний страховий стаж. Це тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок. Нагадаю, що зараз норми стажу збільшуються і, скоріш за все, скоро ця норма тридцять для жінок також підніметься. Ну, поки що не забігаємо наперед.
Якщо ж людина продовжує працювати, то їй платитимуть не менше, ніж дві тисячі триста шістдесят один. А куди вже менше, ніж дві тисячі триста шістдесят один? І я вбачаю тут ну, якийсь дисбаланс. Ну, людина працює не з доброї волі, не від того, що їй захотілося працювати, а працює через те, що грошей на пенсії відверто просто не вистачає на ліки, комуналку, їжу. Я не кажу вже про щось інше. Е, про самі базові потреби. Но е, так прийнято законодавством, що лише після звільнення з роботи підтягується до цієї три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, тобто не менше, ніж. Хоча, якщо людина заробила, то дайте їй, байдуже, працює вона далі чи ні, вона ж навпаки ще й податки платить. Ну, таке законодавство. Далі. З вісімдесяти років три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, тобто оцю мінімальну суму три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, можуть отримувати також ті українці, які мають старі норми стажу. Я знаю, що тут дуже багато підписників дивиться, в яких ще виходили вони на пенсію по старих нормах стажу, двадцять для ч-, для жінок, двадцять п'ять для чоловіків, і вони зараз не розуміють, чому така дискримінація. Ну, повинно ж бути, грубо кажучи, тоді діяли такі норми, вони не винні, що тоді було таке законодавство. Но якщо у вас двадцять п'ять років стажу для чоловіків і двадцять для жінок, то три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень платять тим, хто вісімдесят років і старше, тобто не менше, ніж. Пенсія в розмірі три тисячі шістсот тринадцять гривень мають право отримувати пенсіонери віком від семи до, від сімдесяти до вісімдесяти років з повним трудовим стажем. Повний – це тридцять п'ять тридцять років, нагадаємо. Тобто, якщо вам за сімдесят і у вас стажу більше, ніж повний стаж, то ви маєте отримати не менше, ніж три тисячі шістсот тринадцять. До речі, в адвокатському бюро Івана Хомича запустили дуже корисну і потрібну функцію – це аудит, перевірка пенсії. Там люди, які вже зробили тисячі цих аудитів, які знають, де що рахувати, де шукати, передивляються вашу пенсію на правильність її нарахування і визначають, чи пенсійний все вірно зробив, вірно нарахував вашу пенсію. Номер аудита нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять двадцять п'ять двадцять п'ять. Телефонуйте, розпитуйтесь. Якщо є якісь сумніви в правильності нарахування пенсії, то там підкажуть все, що у вас в ту чи в іншу сторону невірно нараховано. Також ви можете отримати безкоштовну юридичну консультацію по пенсійним питанням за номером телефона нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Телефонуйте, консультуйтеся і отримуйте правильну пенсію. А я продовжую далі з мінімальними виплатами. Виплата в розмірі три тисячі триста двадцять три. Оця виплата дуже часто мелькає в мене в коментарях. Люди питають, чи можна якось її збільшити, і я пояснюю, що це також з дотяжкою. Тож, виплата в розмірі три тисячі триста двадцять три гривні є мінімальним для осіб з інвалідністю першої групи, а також пенсіонерів до сімдесяти років, які мають повний страховий стаж. Тобто, якщо у вас повний стаж, то ви маєте отримати не менше, ніж три тисячі триста двадцять три гривні. А ось три тисячі тридцять вісім гривень – це мінімальна пенсія для інших категорій пенсіонерів, які не працюють, незалежно від їхнього віку. Тобто три тисячі тридцять вісім гривень – це мінімалка в загальному, вже нижче неї бути не може. Ну це лише хто отримує пенсії як пенсії, а не як соціальні допомоги, тому що людям з інвалідністю дуже часто то нараховується як соціальна допомога. Додатково в Пенсійному фонду України зазначили, що особи, які досягли сімдесяти років і більше, тобто сімдесят плюс, і не мають повного стажу, мають право на доплату. Її встановлюють у розмірі, який пропорційний страховому стажу, виходячи при цьому з виплати три тисячі шістсот тринадцять гривень. Тобто е, пенсіонерам відповідно до стажу пропорційна доплата. От якщо у вас повний стаж, то ви маєте отримувати три тисячі шістсот тринадцять гривень. Якщо не повний, то там вже пропорційно до кожного року стажу трішки віднімається, але доплата до якоїсь суми дотягується. Водночас чоловіки і жінки зі страховим стажем двадцять і двадцять п'ять років, які досягли сімдесяти п'яти вісімдесяти років, тобто в цьому проміжку, не можуть отримувати менше три тисячі шістсот тринадцять гривень. Також держава гарантує щомісячну компенсацію пенсіонерам старшим за сімдесят років, і вони отримають, якщо вони отримають пенсію меншу, ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Для категорій від сімдесяти до сімдесяти п'яти років це триста гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість і для пенсіонерів старших вісімдесяти років це п'ятсот сімдесят гривень. Дивіться, ну тут є нюанс, що коли вам виповнилось сімдесят п'ять, то вам не дають чотириста п'ятдесят шість на руки, а вам дають різницю між тими триста, що ви отримували уже коли вам виповнилось сімдесят, і цими чотириста п'ятдесятьма шістьма. Грубо кажучи, вас триста забирають, чотириста п'ятдесят шість дають, і ви на руки отримуєте різницю, тобто сто п'ятдесят шість гривень. Так само, коли вам виповнилось вісімдесят років, ви отримаєте різницю між чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят. І також ця виплата нараховується з дати дня народження. Тобто, грубо кажучи, якщо ви, у вас дата народження там двадцятого числа, от двадцятого числа вам виповнилось сімдесят років, то ви за той місяць отримуєте не триста гривень, а лише пропорційно кількості днів. триста гривень – це, грубо кажучи, по десять гривень в день. Да? Якщо у вас там лишилось десять днів в місяці, по десять гривень в день – це сто гривень, а з наступного місяця вже повноцінних триста. Отака от інформація. Передивіться, будь ласочка, свої пенсії, передивіться, чи ви не отримуєте менше, і якщо ви відноситесь до цих категорій, посилання на сайт пенсійного фонду, де опубліковані ці цифри, залишаю в описі під відео, щоб ви мали, коли йдете до пенсійного фонду, якщо у вас менші цифри, доказову базу, да, кажете, подивіться, вже ж у вас написано, що ми маємо отримувати не менше, ніж. Е, і отримуйте свою чесно зароблену пенсію. А якщо є якісь сумніви в правильності нарахування пенсії, не врахували якийсь стаж, не врахували ще щось, якусь е, першу, другу сітку не врахували, куча, куча нюансів випливає в пенсіонерів, то звертайтеся за аудитом пенсії нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять двадцять п'ять двадцять п'ять. Я ж продовжую вас інформувати, надалі збирати для вас інформацію, щоб ви були в курсі, щоб ви знали свої права, щоб ви знали свої можливості і отримували максимально велику, яку тільки можна, пенсію. Тому продовжуємо розбирати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.